Анемія, яка періодично з'являється, що робити? Треба шукати причину. Перше – це прихована втрата крові в результаті злоякісних пухлин. Це треба зробити колоноскопію та фіброгастроскопію. Друге – це хронічні хвороби, коли не засвоюються вітаміни групи Б, дуоденіти, виразкові коліти, алкоголізм, дієта без червоного м'яса, без печінки, без зелених салатів не поступає фолієва, ендокринологія, дуже рясні місячні. Лікування хроніки, і анемія не буде з'являтись. Третя причина – це проблема в кровотворній системі, чи токсична, чи генетична. Там причина в кістковому мозку, в ростках. Треба звернутися до гематолога, здати загальний аналіз крові з формулою. Четверте – це інфекції, автоімунні процеси. Якщо у вас є анемія, це привід до обстеження найближчим часом. Будь-яку хворобу легше вилікувати на початку.